Так, привіт уже. По поводу приспособи, правда, не поняв якої. Зараз покажу, постараюсь обидві. Перша приспособа для больстерів — це така пірамідка. Зроблена на плоскошліфі. Ну, не я робив, а на, ну, на професійному плоскошліфі це все зроблено. І на ній я роблю ці чи конуси, чи вігнуті. Кладеш, одну сторону робиш, перевертаєш другу. Вона чітка, по-моєму, по двадцять чи по двадцять п'ять градусів на сторону у неї йде. Я цього вже не пам'ятаю, якщо чесно. Ці кути вже я щесав, тому що вона широка. Получається, больстер набагато вужче. У нас больстер, ну, обично там двадцять міліметрів ми вирізаємо, не більше, десь плюс-мінус. І по ходу роботи воно щесалось, так і осталось по барабану. Оце таке. Оце нею я роблю оці больстера вігнуті. Так воно виходить. Далі вже по ходу роботи буде оброблятися разом з рукояткою. І не мучиться. Оце по поводу цієї. Зараз покажу ту, що на гріндері, бо я не знаю, за яку ти питав. Так, по поводу, якщо цієї приспособи, це в мене, скажімо так, спеціально виточений ролик з різьбою. Робив я вже відео. Тут можна круг на тридцять два надіти, можна надіти круг від болгарки, морквина для муслімових всяких кругів, поліровочних. Тобто тут без проблем. Просто все від руки зажав, включив і робить. Але щоб воно це все працювало, частотник обов'язково треба, щоб був. Тому що на п'ятдесяти герцах розлетиться нафіг. Не вздумайте, тут обороти зовсім інші, ніж на ленті. Тут вони в два чи в три рази більше. Оце і вся приспособа, все від руки знімається, від руки зажимається, ставиться і красота, працюйте. Оце такі приспособи. Дуже сильно упрощають життя мені, дуже сильно.